Шановні карлівчани, скоро розпочнеться новий дві тисячі двадцять третій рік. Провожаючи дві тисячі двадцять другий, ми всі скажемо, що це був найважчий рік незалежної України.
Яким був цей рік, були сльози і був сміх.
Було що боятися і за що боротися, що соромитись і чим пишатися.
Ми в першу чергу дякуємо тим, хто боронить нашу країну, нашу територію. Це наші Збройні Сили України.
Ми дякуємо тим, хто лікує, хто охороняє громадський порядок, хто рятує життя під вогнем, тим, хто забезпечує нас світлом та теплом.
Тим, хто випікає хліб та виробляє продукти не тільки для нас, але й для військових, переселенців та жителів звільнених територій.
Тим, хто допомагає військовим і цивільним людям.
Нашим вчителям, які, незважаючи на війну, продовжують навчати наших діточок онлайн і офлайн. Але, на жаль, у підвалах і бомбосховищах.
Тим, хто піклується про людей з інвалідністю та людей похилого віку.
Нашим спортсменам, які здобувають золото і призові місця на змаганнях різних рівнів.
Нашим дітям, які виборюють першість в олімпіадах та з відзнакою здають З Н О.
Нашим аграріям, які годують весь світ, і тим, хто вчасно сплачує податки.
Тим, завдяки кому у нас є культура.
Тим, хто забезпечує життєдіяльність нашої громади, нашим комунальникам.
Героїв багато серед нас. Всім вам хочеться сказати дякую.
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 Всіх нас об'єднала війна. І ми всі як один з двадцять четвертого лютого почали працювати на перемогу та задля перемоги.
Ми всі повинні навчитися поважати один одного, поважати нашу громаду, нашу землю і любити Україну.
Нам прикро, що в нас не будуються нові садочки, школи та лікарні.
У нас недороблені дороги, у нас неякісні комунальні та соціальні послуги.
В нас немає молодих лікарів, в нас немає залучених інвестицій та інвесторів.
В нас не будується житло для молоді, військових та переселенців. В нас не будуються, а тільки руйнуються заводи та фабрики.
Наша молодь виїжджає в великі міста або за кордон. У громаді відсутній міський спортивний комплекс.
Ми гордимося тим, що з першого дня повномасштабного вторгнення ми всі об'єдналися і стали на захист нашої батьківщини.
Ми розпочали програму індивідуального опалення багатоповерхівок та вже здали в експлуатацію сімдесят дві квартири.
Ми почали програму допомоги військовим.
Ми розпочали процес реформ у медицині.
Незважаючи на війну, ми продовжуємо забезпечувати освітній процес у повному обсязі.
Наші діти здобули призові місця з боротьби дзюдо Та гирьового спорту.
Ми почали реновації міського будинку культури та музичної школи.
Ми відкрили нову резиденцію Святого Миколая для самих маленьких наших жителів громади.
Ми зробили безкоштовні автобуси, які привозять жителів із старостатів в центр і назад.
Які слова ми хочемо почути у новому році?
Російська Федерація капітулювала. Перемога!
Наші військові звільнили всю територію України.
Наші хлопці та дівчата всі повернулися з полону.
Немає більше повітряних тривог.
Всі живі і всі повертаються додому.
І нехай із двадцять четвертого лютого ми всі стали бандерівцями та націоналістами, але ми всі і так ними були із народження, бо ми всі українці.
Ми будемо робити все і надалі в новому році, щоб не соромно було дивитися вам в очі. Бажаємо щастя, достатку, здоров'я, миру та перемоги нам з вами. З Новим роком!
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 З новим дві тисячі двадцять третім роком!